Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники. І знову з вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог. Друзі, хотів би всім подякувати за підтримку вчорашнього відео, яке я знімав на підтримку канала «Сім'я в селі» Миколі Харчуку, який просив про допомогу, який боронить нашу неньку Україну в 30-й бригаді на передовій, в самому тяжкому напрямку, це Бахмутський. Ну, діло не про те, діло про те, писали мені там в коментарях, щоб я написав тих блогерів, які не хочуть поширювати відео або просто ігнорять. Ні, я цього робити не буду, але почитавши коментарі, деякі люди мене зрозуміли і знають, з ким я спілкуюся, з ким я спілкувався на теренах Ютуба. Ну, якось так. Так що не будемо про погане. Головна задача кожного із нас, українця, да, не говорити там, ой, тобі там в очках краще, в тебе там зморшки, т.д. і т.п. Це воно взагалі нікого не стосується. Зараз такий період часу, головне, що ми шевелимося, головне, що ми об'єднуємося і підтримуємо один одного. Так що, друзі, на даний момент зараз завів нашого помічничка, збираюся в дорогу. Хто пам'ятає, їздили ми на Виповськи з Сашою, одвозили його насіння, і так як із світлом є перебої, не можна було забрати сразу олію, то на даний момент зараз поїду заберу Санькину олію і поїду візьму собі 2 тони соняшникової макухи. Частково там Санька забере і десь тони там півтори залишиться мені. А також сьогодні свято, сьогодні день волонтера, і хотів би привітати свою, так сказати, сестричку Вікторію, хоч вона не є офіційним волонтером, із Днем волонтера, і усіх-усіх, хто ведуть нас до перемоги, тобто всіх волонтерів, дякуючи їм і пам'ятаючи там перші дні війни, багато людей, багато волонтерів це все діло згуртовували, організовували. Так що дуже багато роботи роблять волонтерські організації, і хотів би побажати їм наснаги рухатися в тому напрямку, щоб на їхньому шляху зустрічалося якнайбільше хороших і добрих людей. Ну а саме головне, скорішої перемоги нам усім і їм, і миру, здоров'я і добра. Так що, друзі, ну а ми зараз будемо їхати далі працювати. Така наша доля, таке наше життя. Якщо ми можемо щось зробити тут, то ми його робимо. Так що ще раз дякую усім підписникам і не тільки, тому що дуже багато людей їм писали мені навіть в особисті, які почули про те, що Славіку, нашому общому знайомому, який служить в 72-му батальйоні в першій роті, в першому взводі, тобто перший бат, перша рота, перший взвод.
Це Вугледарський напрямок, о, точно не буду говорити нічого, але читаючи коментарі, коли люди мені пишуть, дивилася там якогось блогера, що там важко, і пише, там ми ось там в селі, там генератор завели, світла немає, як важко. Поспілкувавшись із тими хлопцями, які знаходяться на передовій, ну, якщо є така можливість, тому що я спілкуюся, і якщо є Starlink, то спілкуємося по відеозв'язку. Дуже важко і дуже, просто дуже важко дивитися на обличчя цих хлопців. І це просто кепсько, і не можна просто якось жити і забути, що у нас війна. Тому що деякі люди, які живуть поруч, вони стараються не дивитися новини, стараються не спілкуватися з тими хлопцями, які боронять нашу неньку Україну. Вони приймають позицію: моя хата з краю, нічого не знаю. Ну, скільки людей, скільки думок. У мене думка така, і я стараюся спілкуватися з тими людьми, з такими, як я сам. Я не кажу, що я правильний, можливо, правильні ті, але кожна людина шукає собі подібних і старається якось, ну, якось, не знаю, об'єднуватися з тими, ой, з ким йому приємніше. Так що, друзі, якось так. Ще хотів би, ну, не то, що там, а хотів би передати і підтримати одну із моїх підписниць, да, тобто свиноводи-аматори, об'єднуємося, підтримуємо один одного, ділимося своїми спостереженнями. І якщо є така можливість, підтримуємо, тому що взяти Сергія Стрілецького, який переїхав з окупації, вчора він зняв відео, він їздив до себе на батьківщину, це просто без сліз дивитися неможливо і написати якийсь коментар, це просто важко. Треба ставити себе на його місце, як йому важко, як це все діло переносити, коли в людини розбили, розламали, розтрощили все, всі його здобутки за все його життя. І написала мені на днях, вірніше позвонила мені Лілія. Лілія із Миколаївської області, село Снігирівка. О, я ще чомусь так спитав, це ж Херсонська область, а ні, це Миколаївська. Ми прожили 9 місяців в окупації, і у нас є свинки, яким уже 10 місяців, а вони по 50 кілограм. Чи можна з ними щось зробити? Так що, друзі, привіт Лілі, я думаю, їй буде приємно. Я про неї не забув. На даний момент зараз кумчик тут працює в зерновому складі. Знайшов хвилинку, зараз відмільчає кукурузу, воно на ДКУшечки, о, готове там сою, поки є світло, сою перебиває, там соняшник. Ну і приготували ми з ним невеличку таку посилочку, тобто така невеличка буде допомога Лілії в Миколаївську область. Лілія, я про тебе не забув. Мішечок премікса 10 кілограм <coughs> і два мішечка соєвої макухи. Так що саме головне проконтролюйте і заберіть, тому що у ваших там регіонах, так само як і в нас, дуже поганий зв'язок.
І, ну, контролюйте за посилочкою. Так що, друзі, якось так. Для чого я це роблю? Для того, щоб своїм прикладом також показати і сказати, що не будьте байдужими, підтримуйте один одного. І з миру по нитки, і бідному сорочка, і зараз час не розбагатіти, як деякі там кажуть, ой, там бізнесу немає, ой, там та витягуйте заначки, якщо є такі, робіть благе діло сьогодні, а завтра буде завтра. Ой, завтра будемо працювати. Ну, якось так. Ну, якщо є таке. Якщо немає, то я ж кажу, треба поділитися і допомогти ближньому своєму, тому що є і люди, які переселенці, яких треба підтримати, о, такі ж, як і Сергій Стрілецький, і дякуючи підписникам і моїм, і особисто моїй мамі номер один. Ой, за її підтримку Ганні Михайлецькій, яка ніколи не стається байдужа, вона підтримує усіх. Так що, друзі, по тепловізору, який будемо збирати для Славуньки, це буде трошки пізніше. Ми заснімемо відео, хоч ми вже збираємо, хто має можливість, ось у Фейсбуці в Лесі Петрівни вона поділилася постом мами Булдакової Анни. О, вже там збираємо. І дякуючи, вчора там писали, просили картку, вже перекидали. Завчора тільки приїхав Сергій Висоцький, те, що ми курей у нього купували з Санькою, привіз 3 тисячі гривень, каже, я не знаю, як там що перекидати. О, на, перекинеш. Тож Леся Петрівна перекине свої карточки ті 3 тисячі гривень. Потім якась жіночка з Італії перешле там 100 євро для Славіка, 100 євро для Миколи Харчука. Тож Леся поперекидає і потім вже забере ті кошти. Так що, ну, якось так. Олег з Києва, мій брат, теж подзвонив, каже, перекиньте, ну, перекинув Лесі, Леся, що перекинула. Мама Антоніна із... Да дуже-дуже багато людей. Тобто, чому так хочеться? Хочеться просто подякувати, що такі люди є. Так що, друзі, на цьому буду відео номер один завершувати. Зараз чекаю холостяка, приїде холостяк і будемо їхати на село Виповзки, щось заснімемо. Так що, ну а вам, друзі, всім бажаю скорішої перемоги. Ще раз усіх волонтерів із святом їхнім. Побажаємо їм міцного, міцного здоров'я. А нам усім скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Усім пока, пока, пока.